Вітаю! Ви на каналі Sparrow S дев'ять, і в цьому відео буде огляд куртки Windbreaker Frontzip від компанії Brandit. Ця куртка випускається в таких кольорах, як олива, чорний, камуфляж Woodland і отак як ця антрацит. Матеріал, з якого виготовлена куртка, це поліестер, і вага куртки складає вісімсот двадцять грам. Ось отак вона виглядає на мені. Це розмір L при рості сто сімдесят дев'ять сантиметрів і вазі дев'яносто вісім кілограмів. Я міряв розмір ікс ель, вона великувата на мене вийшла. Ну, якщо ще по об'єму більш-менш, то по довжині рукавів вона була великувата. Я зараз виставлю таблицю розмірів для наглядності, відмінності розмірів цієї куртки. Куртка виходить на осінь, весну. Ну і якщо правильно підодітись під цю куртку, додаткові шари термо, термобілизни, то можна і носити цю куртку на теплу зиму. По відчуттям, ну, наче носиш софтшеловську куртку. Куртка складається із двох шарів. Верхній шар – це плащова тканина, а внутрішній шар – це фліс. Куртка має нез'ємний капюшон, який теж складається із двох шарів. Зсередини він з флісом. Ось так капюшон виглядає. Він шитий із трьох частин. Посередину частина, дві бокові. Спереду він утягається шок-кордом зі стопорами. І ось так виглядає на мені. Куртка застібується на тракторну блискавку з одним бігунком. До металевого пулера прив'язаний кусочок шок-корду. Бігунок має так званий замок від саморозкриття, тому повністю замінити металевий пуллер на, наприклад, з паракорду неможливо. Блискавка має два клапани. Один під блискавкою йде по всій довжині від гори, і отут ось так завертається для зручності біля шиї, щоб шию не натирало. А також має другий клапан, який закриває блискавку зовні, і застібується він на ось такі е, шматочки велкро.
Їх п'ять штучок, один в самому низу, решта йдуть по довжині і на горі блискавки. Дуже щільно закриває блискавку і горло. Внизу куртка також утягується шоккордом, по бокам два стопори є, і можна підтягнути куртку, щоб знизу вітер не задував, і заправити її отак. І тоді куртка буде виглядати ось так. Рукава відкриті, широкі, не мають ніякої резинки для того, щоб захиститись від вітру, але мають ось такі клапани на блискавці, які, за допомогою яких можна втягнути та трошки зробити менше рукав. Внизу куртки попереду є дві кишені. Кишені на блискавки, також на, вона тракторна. Кишені не глибокі, десь на глибину долоні. Вони, вона всередині з підкладочної тканини, ця кишеня. Сюди влазить спокійно телефон і застібується кишеня. Але якщо десь сідати, то з цієї кишені може ті речі, які знаходяться в кишені, повипадати. Тому треба слідкувати, щоб кишені були закриті. Бігунки на блискавці на кишенях точно такі, як на основній, на основній блискавці, також мають шок-корд. Але ось оцим я е, цією кишенею чаще за всього користувався, і шок-корд розв'язався, я його загубив. Також є ще одна плоска кишеня зсередини, з лівого боку. Ось вона. Кишеня має розмір тринадцять на дванадцять з половиною сантиметрів і закривається на невеличку велкро. Великий дощ куртка не витримує, а під невеликим дощем, що мрячить, ви деякий час будете сухі. Бо, по-перше, вода, вода е, пройде скрізь шви, а також краплі доща спочатку стікають по тканині, а згодом просочуються е, в, в цю тканину, в плащовку. Я так розумію, ніякого покриття е, поліуретанового чи ще якогось е, цієї тканини нема. Ось так куртка виглядає зсередини. Як я вже казав, капюшон і, і зсередини по спині йде фліс. Емблема Brandit. Внизу ярлик з інструкцією по експлуатації, з розміром.
А рукава виглядають ось так. Рукава без флісу, вона має, має тільки підкладочну тканину. Ось така куртка сьогодні була в огляді. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, я надав вам якусь корисну інформацію і в чомусь допоміг при виборі цієї речі або купівлі цієї речі через інтернет.